Не їдеш в зону АТО, захищай батьківщину в тилу, вважають тернополяни. Відремонтувати три БРДМи для міліцейського батальйону «Тернопіль» вирішили місцеві підприємці.
Ще зовсім нещодавно три недіючих розвідувально-дозорних машини знаходились на одному з міліцейських складів. Сьогодні захищати військових на сході уже готовий один БРДМ. Зараз підприємці працюють над іншим.
Практично робочий один БРДМ. Чекаємо на деякі запчастини до другого. От, буквально там, якщо б вони прийшли, за день був би другий готовий.
БРДМи були абсолютно несправними. Не використовували їх ще з 1991 року. І щоб полагодити машини, кажуть підприємці, повинні були замовляти спеціальні деталі на військових або ремонтно-відновлювальних заводах.
Ми поміняли масла, поставили акумулятори. Ну, цьому сприяли, скажімо, ну, не тільки ми одні робили, там, нам допомагали інші підприємці, там, хто масло дав.
Проблема була з системою охолодження, там, де <clears throat> гума всохлась і вода витікає. Треба міняти всі гумові вироби в цих машинах.
Перед тим, як розвідувально-дозорні машини відправлять на схід, кажуть підприємці, їх обов'язково перевірять на справність. Лише після цього БРДМи укомплектують зброєю.
Я би хотів в першу чергу подякувати тим меценатам, підприємцям, які добровільно зголосились за власні кошти відремонтувати цю бронетехніку і привести її в бойову готовність і віддати на передову. Крім того, ми в планах маємо можливість відремонтувати ще дві одиниці бойових, завдячуючи нашим колегам із Львівської області, і теж передати в зону АТО.
Три розвідувально-дозорні машини передадуть для міліцейського батальйону «Тернопіль».